Шановний Олександре, шановні глядачі, відповівши на це запитання, я вам відправлю свою статтю аналітичну, яка опублікована на сайті «Український репортер» під заголовком «Чи оберуть американці, чи приведуть до влади американці свого фашиста Гітлера». В цій публікації, яка була опублікована в минулому році, коли йшли президентські вибори в Сполучених Штатах Америки, я розписав, що буде творитися у світі, якщо, не доведи Господи, буде обраний президентом Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. І все, що зараз відбувається, може для багатьох є якимось несподіванкою. Для мене абсолютно немає ніякої несподіванки. Все описано, що буде відбуватися, що в Сполучених Штатах Америки будуть на межі громадянської війни, що протистояння буде настільки в Сполучених Штатах Америки, що будуть і автомобілі палити, і страйки, демонстрації, забастовки, і стрілянина буде, і все остальне. Удар буде нанесений по демократичному світі, світу, по Західній Європі із тими нормальними вимогами Дональда Трампа. І, звичайно, дуже буде серйозна, глибока проблема відносно України, тому що <clears throat> треба знати психологію, психологічний портрет і психотип Дональда Трампа. Коротко вам нагадаю, коли в дві тисячі двадцятому році Дональд Трамп програв президентські вибори і президентом був обраний Джо Байден, пам'ятаєте, що відбувалося? Штурмували Капітолій, хотіли там пошкодити бюлетені і все, щоб не знавати вибори. В общем, Трамп просто сходив з розуму із своїми трамп-, мегатрампістами, от, і устворив таку колотнечу, підрив конституційного ладу України, що Америка за роки свого існування такого ніколи не знала. Все впирається в одне, шановний Олександре, психологічний портрет і психотип Дональда Трампа. Зараз дуже легко скласти психологічний портрет, психотип, психічні, психологічні вади будь-якому політичному діячу. Є форсайтне дослідження, яке робиться за допомогою програми штучного інтелекту, комп'ютерної програми. Збираються всі матеріали про цю особу, виступ, а зараз ж це ж у соціальних мережах, у, на відео виступи, заяви, звернення, поведінка, ну, в общем, жестикуляція, все остальне і так далі. І от за допомогою експертів, українських, а також зарубіжних, яких я знаю багато років ще, коли працював членом Парламентської асамблеї Ради Європи, свого часу я зловив психологічний портрет Путіна, його психотип і його відхилення від психіки психі, у, у, в сфері соціальної поведінки, психологічне відхилення і так далі. Так от я вам скажу вам, що те, що коротко процитую, те, що написано у всій моїй статті. Аналізуючи діяльність Трампа після поразки на президентських виборах у дві тисячі двадцятому році, я прийшов до висновку, що повторне обрання Трампа президентом стане катастрофою для Сполучених Штатів Америки, трагедією для американського народу і демократії у світі, Західної Європи і проблемою для України. Це було написано, підкреслюю, у минулому році, під час президентських виборів. Те, що відбувається, ви це все бачите, що тоді ще написав, що буде. За участі психологів, психіатрів, фізіономістів, як і слідчий в минулому, і начальник відділу військової контррозвідки С Т У С Б У встановив домінуючі риси і психотип Трампа. І тепер я вам процитую те, що встановили психіатри, психологи і фізіономісти, щоб ви уявляли, з ким світ, в першу чергу демократичний, вільний світ має справу і міг коригувати свою поведінку, проводячи різноманітні переговори і зустрічі з Трампом чи з його оточенням, його новою адміністрацією. Він має риси активного психопата з патологічною поведінкою, який не має системи цінностей, а до людського життя ставиться з повною зневагою і навіть з огидою, і затятим цинізмом. Свою потребу Трамп прагне задовольнити за будь-яку ціну, нехай навіть для досягнення своєї потреби, своєї мети, йому прийдеться піти по трупам, не визнаючи жодних законів. При цьому Трамп, як відмічають експерти, абсолютно не відчуває каяття, почуття каяття або провини за свої вчинки, оскільки в нього відсутня совість. Експерти далі зазначають, будь-який докір з боку Трампа, і будь-який докір з боку щодо Трампа, будь-яка вказівка на помилковість дій Трампа, о, чи будь-яка навіть сама незначна критика, от, засудження дій Дональда Трампа, Дональд Трамп миттєво емоційно вибухає, впадаючи в стан нетерпимої, нестримної агресії, злості, гніву і помсти, оскільки вважає, що на карту поставлено його виживання, адже його чекає в'язниця за скоєння злочинів, що змушує Трампа діяти напролом як божевільно. Це висновок психологів і психіатрів. От. Чим далі прогресує неадекватна поведінка Трампа, тим твердіше він переконується, що чинить правильно. Він усе частіше перебуває з оточуючими в стані непримиримої війни, і все частіше в нього виникає агресивний стан. Він позбавлений внутрішніх і зовнішніх гальм. У Трампа все яскравіше проявляються ознаки синдрому гіпертрофоване самолюбство, він страждає нарцисизмом, самозакоханість, психічний розлад особистості та манією величі, визнанням своєї особистої місії, покладеної на нього вищими божественними силами. Згадайте, буквально тижні півтора чи два тому назад, що заявив Трамп, що коли його пуля черкнула по вуху, він сказав: мене врятував Бог, от, щоб Америку зробити великою. Кинемось трошки назад в історію. восьмого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Мюнхені був вчинений замах на Гітлера. І лише тому, що Гітлер виступ, скоротив свій виступ у пивному барі в Мюнхені, я його неодноразово його відвідував, коли був у відрядженнях, десь на тринадцять хвилин, це врятувало життя Гітлеру. Що після цього заявив Гітлер і його найближче оточення? Це було Боже провидіння, яке врятувало Гітлера, от, щоб побудувати тисячолітній Третій рейх. Що заявляє Путін? Такі самі амбіції, що він посланець Бога, що в нього месія врятувати православ'я, зробити Москвою Третім Римом і повернути велику Російську імперію до кордонів Першої світової війни. Тоже манія величі. От. Так от, на думку спеціалістів у сфері психіатрії і психології, у поведінці Трампа все частіше проскакують іскорки шизофренії, які проявляються у нестандартних, дивних формах мислення і проведення своєрідних логічних ланцюжків під час прийняття того чи іншого рішення. Друге – зміна кольорних пристрастей. Третє – часті зміни настрою, апатія, сміх, гнів, злість та крики на підлеглих, маячні ідеї, підвищення підозрілості, манії величі. Психіатрами, з якими я консультувався, відзначають, що у Трампа проявляються ознаки двох форм шизофренії. Перша – депресивно-параноїдальна, постійне відчуття тривоги, очікування поганих звісток або подій. І друга – циркулярна. Трамп надто виділяє себе над оточуючими, підкреслює свою винятковість та унікальність, що є причиною появи маячних ідей і конфліктних ситуацій не лише зі своїм оточенням і підлеглими, і на міжна-, в тому числі на міжнародному рівні. Загальний заочний висновок психіатрів. Дональд Трамп є психопатом з ознаками шизофренії, проте він осудний і може бути засудженим до позбавлення волі. Так от, ще один момент. За допомогою штучного інтелекту провели дослідження трьох дуже схожих психотипів – Гітлера, Сталіна в минулому столітті, Путіна і Трампа в цьому столітті. І от, шановні слухачі і глядачі, і шановний Олександре, Згідно висновку комп'ютерно-штучного інтелекту, психологічні портрети і психотипи двох друзів Путіна і Трампа дуже подібні, вони співпадають на вісімдесят сім відсотків. На їх ментальності чітко проявляються головні закони природи, притягання подібне притягує подібне. І тому, будь ласка, не дивуйтеся, не дивуйтеся з того, що відбувається зараз із Трампом, які він коники викидає по відношенню до України і чого в ньому така люті ненависть до Володимира Зеленського і взагалі до України. Ви знаєте, що я вам скажу? А ви згадайте, Трамп переконаний, йому це внушило оточення, йому це внушило, внушив Путін, коли зустрічався, і оточення Путіна, от, в тому, що Володимир Зеленський винуватий, що почалась процедура імпічмента. От, пам'ятаєте телефон?
Ну, він йому згадує, він йому, я так розумію, згадує це.
Да, да, телефон, телефон, телефонну розмову. І те він вважає, переконаний в тому, що із-за цієї, цієї процедури імпічменту, яка розпочата через Зеленського, він вдруге не став президентом у, під час виборів у двадцятому році, і що Зеленський з такими своїми діями вкрав його другий президентський срок. Ну, вже він вже до того договорився, що якби він, мабуть, був президентом в часи Пілата, то, можливо, не розіп'яли б Ісуса Христа. Так от, який висновок я зробив у всій своїй статті, яку опубліковано на сайті «Український репортер», що оберуть американці свого фашиста Гітлера. Вибори сорок сьомого президента США, які відбудуться з п'ятого листопада двадцять четвертого року, будуть моментом істини для американців і світу. Їх результати увійдуть у світову історію і матимуть великі геополітичні наслідки для всієї цивілізації. Вони покажуть, чи збережуть американці свою країну гарантом демократії і свободи у світі, чи скотять Сполучені Штати Америки в орбіту планетарного зла, центром якого є фашистська Росія, очолена воєнним злочинцем московським фюрером Путіним. Я тоді написав, що американці ще мають шанс не допустити катастрофи своєї могутньої держави, яка є взірцем демократії і свободи, і які наслідки будуть для України у випадку вибору президентом Трампа. Ну, американці зробили свій вибір, о їм і судити, і чи миритись, чи не миритись з дальшими подіями Трампа. Так от, а тепер, якщо ви навіть коротко проаналізуєте, як веде розмови Трамп із Путіним, як Путін його грає, як він його використовує, от, як він, ну, викручує, що хоче, те зробить. Трамп жодного разу не сказав якогось серйозного, осудного чи критичного слова відносно Путіна. Ви це все читаєте, бачите і так далі. От. <clears throat> Демократи і республіканці Конгресу і Сенату Сполучених Штатів Америки роблять відповідні заяви негативною поведінкою Трампа і так далі. Це якась їхня внутрішня кухня і так далі. Виникає запитання не раз. Так на чому ж Трампа тримає так за гачок в їжових рукавицях Володимир Путін, що керує ним як хоче? Ви, мабуть, читали або слухали мої відео, вони записані на YouTube каналі Сергія Мамаєва, Даші Щасливої, показували на прямому каналі, показували на п'ятому каналі. Коротко просто скажу. Ще у статті «В Україні молодій. Ігрище на крові. Фіговий листок американських санкцій», опублікований сьомого лютого дві тисячі вісімнадцятого року, я виклав фактичні дані, докази, обставини, які вказували на те, що в радянські часи Трамп був завербований Комітетом державної безпеки України. І там в деталях все розписано. Я не знав єдиного, так сказати, тільки його псевдонім. І коли в лютому місяці цього року мій колега з Казахстану, теж генерал Служби безпеки Казахстану, публічно заявив, що він працював у шостому управлінні Комітету державної безпеки Радянського Союзу, а це економічна контррозвідка, і Трамп був завербований цим управлінням шостим, і йому був присвоєний псевдонім Краснов. Я порився в матеріалах, ну, от, і, і знайшов відповідь на запитання, а чому саме псевдонім Краснов він отримав від, від Комітету державної безпеки України. А, так от, повторю те, що говорив в інтерв'ю. Трамп вважає себе неотразимим красавцем, мужчиною, от, от, перед яким не устоїть жодна жінка, от, тобто, тобто красавець мужчина, якому дозволено все. Ще одне, коли він приїхав в Радянський Союз в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли був завербований, мені в деталях розписано, як проводилася операція «Несподіване знайомство» в Сполучених Штатах Америки з Трампом і так далі. Його поселили у готель «Національний», кімна, номер сто сім, його називають номер Леніна. Там у жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, після більшовицького перевороту в Росії, царській Росії, проживала, проживав Володимир Ленін і Надежда Константинівна Крупська, десь півтори чи два тижні. Так номер називається Леніна. І його вікна виходили на ще на Красну площадь. От красний, красивий, неотразимий і так далі. І це так от самолюбство піднімало Трампа, що він з задоволенням отримав цей псевдонім Краснов.
Ви, мабуть, вже бачили в новинах. Одна, ви вивісили картину, портрет цього самого Трампа, так? <laughs> І яка його вимога, да? Що йому не понравилося, що будто би там як намальований, що некрасивий чи що, щоб вимагає, щоб цю картину знали. Це, знаєте, отакі от психи, здвиги такі.
Перемалювали.
Да, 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 <laughs> перемалювали чи повісили. Ну, ну це ж, вибачте, старий маразм, психотип, це, ну, вибачте, дійсно, ознаки шизофренії вони проскажуть, а саме головне, таке гіперпроведене самолюбство, от, ну, вище нього нема нікого, Бог і той нижче, по порівнянні з Трампом і так далі.
Знаєте, Григорій Омелянович, але, але я хочу сказати, ну ми маємо бути хитріші в цьому випадку.
А ті,
Ми маємо бути е, більш, е, скажімо, гнучкіші, більш... Нам треба захищати себе. Ми знаємо, за що ми воюємо. Трамп може воює, Трамп, можливо, бореться за гроші. Він відстоює інтереси своїх американців, а нам треба своє. От мені питання, чому сталося так, що українська влада не була готова до комунікації з республіканцями? Що, республіканці – це партія, яка виникла вчора чи позавчора? Чи ті конгресмени, вони прийшли позавчора? Чи не знали ми, з ким ми маємо справу, які в них погляди? Ми не знали, що таке група МАГА. Та ми минулий, позаминулий рік вже знали, що таке група МАГА і кого біля себе збирає Трамп.
шановний Олександре, відповідь на ваше запитання може бути коротка, як постріл. До влади прийшли дилетанти, непрофесіонали. Просто у багатьох питаннях, вибачте за це моє слово, недоумки. Якщо ми візьмемо самого Володимира Зеленського, так, класний професіональний актор комічного жанру, класний гравець спеціального жанру гри на роялі, кого він тільки не грав у дев'яносто п'ятому кварталі, і шизофреніків, і п'яниців, і алкоголів, і лікарів, бож, і лижників, ну, в общем, кого завгодно. І вінцем стала а, роль імператора Наполеона в кінофільмі «Поручик Ржевський проти Наполеона», ну і той телесеріал, ну, який був сценарій розроблений в Москві і підсунутий їм, о, «Слуга народу», так званий президент Голобородько. Тобто до влади прийшли абсолютно непрофесіонали, дилетанти в оборонній, безпековій, військовій, <clears throat> дипломатичній, міжнародних сферах управління державою. Методи і стиль керівництва Зеленський переніс на всю державу, от, і в парламент, і виконавчу гілку влади, так, як було у студії дев'яносто п'ятий квартал, де він був, по суті, я вам скажу, ну, майже як маленький ліліпут диктатор, але дев'яносто п'ятого кварталу. Там все робили так, як він сказав, за ним було останнє слово, і ніхто не міг перечити. Олександр, ми колись були під час президентських виборів, це був весна, весна дев'ятнадцятого року у вас на прямому ефірі, були ви, по-моєму, був Тарас Березовець. От, і, і, і я говорив, що обравши президента Зеленського, ми обираємо просто непрофесіонала в цих питаннях, це величезна загроза національній безпеці в Україні, але що я сказав, Україна почнеться скоріше до авторитарного диктаторського режиму.
Ну, я пам'ятаю цю історію, так.
Тому що у Зеленського зачатки авторитаризму і диктатора. Експерти вас сиділи на передачі, вони посміялися, і хтось із них сказав, що, пане генерале, ну який з клоуна може бути диктатор? А я їм відповів, що ви молоді люди, ну, от, можливо, забули, можливо, не вивчали. Вільний художник Адольф демократичним шляхом прийшов до влади в Німеччині в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Чим це закінчилося? Демократичним шляхом на виборах е, з'їзді е, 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 Б К П Б обрали генеральним секретарем кого? Сталіна, священника, семінаріста. Чим це закінчилося? Далі. Чекіст демократичним шляхом прийшов до влади. І чим це закінчилося? Ви розумієте, все лежить в психології, психотипі цієї людини. От, її, от, її мислення, світоглядності, ну, її діяльність і так далі. От, і це лежить, як кажуть, на поверхні, просто, розумієте, треба почитати відповідну літературу. І тому я ще до, тоді попереджав. Так от, повертаюся сюди. Зеленський ще привів з собою команду, ну, практично весь дев'яносто п'ятий квартал, і за таким же принципом були обрані хто? Слуги народу на виборах до парламенту України. І от сидять у виконавчих гілках влади мій стопроцентний прокурор, потім стопроцентна прокурорша, найкращий міністр оборони, який розмінував Чонгар разом із, із, із Зеленським, от. Найкращий голова, найсамий чесний голова Служби безпеки Іван Баканов, який створив резидентуру Ф С Б у центральному апараті Служби безпеки України. От. І, і так, і так, далі, і далі, і далі. Тобто такі ж призначили голови обласної держадміністрації. Тобто Зеленський, прекрасно розуміючи, що він дилетант у цих питаннях управління державою, в економіці, фінансах, обороні, безпеки. Я вже не говорю за розвідку і контррозвідку, понімаєте, не говорю за дипломатію, от, і міжнародні відносини. Ну, це ж треба так договоритися. От, мене добре знають в Росії, я з Путіним зустрінуся, подивлюся йому в очі, домовимося, десь посередині зійдемося. Ну, вибачте, після таких заяв, і такі заяви, як подібні робить Трамп, так, треба, щоб тебе дивилися врачі, спеціалісти, психологи, психіатри, і оцінювали твої знання.
Це що, на базарі?
Та абсолютно
Це на базарі, де ти знаєш одного, другого, третього. Чекайте, це глава держави.
ага.
Такими фразами розкидатися не можна.
І те... а, а, абсолютно. А тепер дивіться, Олександре, які були призначення? Ну, професіонали, зубри дипломатії, да? За голову хваталися. Дипломатична служба в Україні знищена на корню. А які призначалися міністри оборони після Тарана, яку відправили ким послом десь у, у Європу? Резнікова. А тепер хто, який міністр оборони? Умеров. І він веде переговори, не маючи ні найменшого розуміння і поняття міжнародної діяльності, дипломатії і так далі, тому подібне. Ну ви ж розумієте, їх же як кошенят будуть розводити, як лохів будуть. Хоч Зеленський кричав, що він не лох. А Путін об нього витирав як ноги і, і вважав навіть западло привітати його з обранням президентом України. От, і так ніко, і, і не привітав його, на відміну від західних європейських е, політиків, президентів, прем'єрів і так далі. І от розумієте, в якому ми опинилися в колапсі відсутності професіоналізму. І тепер відсутність професіоналізму і тотальна корупція чиновницького державного апарату у всіх сферах. Ну це ж, ви ж розумієте, як розкрадені були гроші, які йшли на оборонний бюджет. Ну ви знаєте, що та ще й під час війни, і ніхто не покараний. Ну, тоді питання на, саме собою напрашується, що вище політичне керівництво точно знаходиться в долі. І знаючи, як все розкрадались державні бюджетні кошти, які йшли в першу чергу на оборону. Так уже, нужно сказати, коли говоримо яйця по сімнадцять гривень, вже знаємо, про кого мова, да? Або говоримо міністр оборони із яйцями Фаберже, теж знаємо, про кого мова. Коли говоримо про е, сотні тисяч якісних мін, знаємо, про якого міністра оборони йде. І так далі. Коли говоримо про прокурорську інвалідність, то ми знаємо про десятки прокурорів-інвалідів, які незаконно отримали інвалідність, пенсію, зарплату і так далі.
До речі, цим прокурорам нічого нема.
І ні, ні, ні. І я це писав, що попереджаю, що не буде, розумієте?
Нічого їм нема.
Олександре, незаконно отримує інвалідність, отримує з державного бюджету кошти, тобто шляхом шахрайства. Це тяжкий злочин, ти розумієш? За це треба арештувати, притягти до кримінальної відповідальності. От, ніхто не знятий з займаних посад, я не, не читав, щоб десь було так, от, не притягнений, не засуджений, порозуміти. І от вам, так сказати, правоохоронна, інвалідна правоохоронна система.